Війна війною, а ялинка должна бути. Я хоч і працюю, працюю в лісовому господарстві сорок чотири роки, но кожен год законно придбаю ялинку. Щоб,
А як вибираєте?
ну, прийшов до магазина, подивився, пон... торговельний майданчик, подивився, понравилось, пішов, гроші заплатив, бірку продавець приніс, причепили і все. сто тридцять дві гривні. Це мелочі, як кажуть.
Майданчики розташовані в кожному лісництві Гутянського лісгоспу. І зараз ми знаходимося на центральній садибі поряд із магазином «Лісовичок». І тут знаходиться торговий, торгіве- торгівельний майданчик. Тут можна придбати ялинки за зазначеними цінами.
Який графік роботи?
Графік е, роботи з восьмої до сімнадцятої. Ми м, е, ціпляємо такі е, бірочки, які е, можна перевірити на е, сайті ялинка крапка ю а. Е, Там зазначений штрих-код, і по якому можна перевірити законність придбання цієї ялинки, що ми її от- е, отримали, купили в державному підприємстві.
На сьогоднішній день ми знаходимося у Краснокутському лісничестві у кварталі вісімдесят чотири, де проводиться е, санітар, е, ос- рубка освітлення. Е, е, Проводимо ми цю рубку і заготовлюємо новорічні ялинки.
Лісові культури сосни звичайної знаходяться в такому стані загущеному. І для цього тут проводиться рубка догляду освітлення. Ось у цьому ряду, е, ось через одну буквально можна їх прибрати сосни, тому що вони крони, які з- змикаються і мішають росту одна одної, і можуть всохти. Для цього, щоб було на- нормальне розміщення сосен на цій площаді, ми прибираємо ось цю сосну і через одну ще одну.
Ось красива, гарна ялинка.
Це гарна ялиночка.
Гарна, звичайно.
А як оприділити, ну, які ялинки найбільше беруть? Там більш пухнасті.
Ну, дивіться, в цій ялинки довга голка. Вона не жовта, вона зелененька. Красиві пишні веточки на ній. Е, верхушечка красива, то есть е, без искривлення. Багато хто ще по старих традиціях там чіпляє зв'язочки туди-сюди. То есть ця ялинка ідеально підходить.
По лісгоспу у нас реалізовано новорічних ялинок в кількості двісті двадцять штук е, на сьогоднішній день.
Із запланованих?
Із запланованих е, тисячу е, штук е, ми плануємо продати в цьому році новорічних ялинок. Взагалі приїжджаєш, вибираєш, покупаєш. Е, До метра новорічна ялиночка стоїть вісімдесят чотири гривня, е, до полтора метра сто вісім гривень, до двох метрів е, сто тридцять дві гривні. Всі бажаючі, хто хоче придбати, приїжджають. І ціни ми не підвищували, ми залишили їх на уровні минулого року.